Оп! І готово! Якби ж це і у реальному житті все було так просто. Але повірте, з ось цією крихіткою «Бодьо прибирає гармидер», ваша дитина точно захоче підтримувати порядок в домі. Історія починається з того, що тато та діти намагаються довести все до ладу. І, звісно ж, нічого не виходить. Саме в цей момент мама вирушає в автомайстерню, а всі знають, що це дуже і дуже цікаве місце. Тож діти їдуть з нею, і там, спостерігаючи за роботою, вони розуміють, що дуже важливо тримати все на своїх місцях. Тож, приїжджаючи додому і бавлячись знову ж таки в автомайстерню, вони потихеньку починають наводити порядок дома. Ця крихітка у веселій ігровій формі показує дітям, чому важливо підтримувати порядок в домі. А ще мені сподобалося, що вона заграє з дитиною, тому що тут будуть невеличкі ігри, де малюку потрібно буде допомогти Мисі та Бодові дещо скласти або відсортувати сміття. Тож я щиро рекомендую вам цю історію і сподіваюся, що саме після цієї книги ваш малюк почне збирати іграшки сам, а ви в цей час поп'єте кави.